Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернули 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси нам коряться, нам за Твого імени. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Яке сьогодні свято маємо? Преображення? Чи яке? Михайло, ти? Добре. І всіх небесних сил. В нашій церкві є десь сформоване таке поняття. Є певна ієрархія цих ангелів, є вища ієрархія, середня і нижча. Серафими найвищі, херувими і престоли – це є така перша каста, ті, які перебувають неустанно біля престолу Божого. Подібно як священник з людом Божим є зібрані навколо чого? Навколо престолу Божого. І неустанно його хвалять. Коли ще малою дитиною, пригадую, як я ходив до храму і чув проповідь одного священника, який говорив, що потрібно давати собі раду буде в вічному житті, не розумілося, як це так вічно можна жити. І так тяжко ходити до школи, І так тяжко. А вистояти святу літургію то було неймовірно важко. І так здається нам, знаєте, що, тоді так здавалося, що годину часу для Бога це і дуже багато. Але щоби цілу вічність Його хвалити, неустанно співати «Осанна вовишніх», як ми будемо співати частину на святій літургії, як святі ангели Його славлять постійно, неустанно, оце вже щось цікаве. Херувими, вони є повні знань і премудрості, вони є осяяні Божим світлом. Ми собі навіть не уявляємо, як вони виглядають. Десь по різних описах, з різних джерел ми знаємо, що вони шестикрилі, багатоокі, високо ширяють, пернаті або крилаті. Вони дуже гарні створіння, водночас дуже страшні. Не таким страхом, як ми собі знаємо, що ми чогось боїмося, от війни боїмося, а є страх Божий. Тобто будь-який ангел, який приходить, чи то у Святому Письмі, чи до кожної людини, де людина відчуває мир і спокій, і це є дійсно від Бога. Так можна навіть відрізняти сни, які нам приносять мир, спокій, задоволення, радість. Це сни від Бога. А там, де є тривога, тоді, відповідно, не є від Бога. Треті ангели – це є престоли, вони є живими носіями Божої слави і правосуддя. Тобто десь так ми собі можемо догадуватися, що вони Богові допомагають судити увесь світ. Переходимо до середньої ієрархії ангелів господства. Наставляють земних володарів до мудрого управління. Тобто той, хто є при владі, то може мати своїх заступників або молитися до тих ангелів, які називаються господства. Вони вчать людей панувати над собою і десь користуватися цим світом як даром Божим. Бо тому що тут ми є завжди гостями. Тут, скажімо, такий прохідний двір. Ми тут тільки поселені на пару десятків років, а потім знову вертаємося до свого Батька, Отця Небесного. Далі йдуть сили, спокійні, божественною силою та міцю, через них Бог творить чудеса. Тобто бачимо різні випадки, що десь захистив ангел-охоронець від чогось, так? Оце є завдання цих сил. Вони втручаються у наш світ і неустанно невидимо нам усім людям допомагають.
Влади, приборкують бісівську силу, зміцнюють добрих подвижників. Той, хто веде, наприклад, монаше життя, то можна звертатися до цих ангелів, до тої групи ангелів, які допомагають усім, щоб десь вийти на пустиню, щоб багато постити. Одним словом, таке дуже-дуже святе життя вести разом з Богом. І нижча ієрархія цих три ангели, які вам, напевно, що дуже добре відомі, начала, архангели і ангели. Начала вони керують всесвітом, законами природи, стихіями, охороняють усі народи. А архангели – це є провідники Божого откровення, великих таємниць. Архангел Гавриїл, пам'ятаєте, він званий архангел, тобто він є з тої нижчої ієрархії. Той архангел, який приходив на землю, щоб благовістувати Пресвятій Діві Марії, що вона зачне від Духа Святого. І звичайні ангели, не такі ангели, яких ми собі уявляємо, напевно, що гарні, приємні з крилами. Думаю, що в духовному світі вони зовсім інакше виглядають. То просто ми вже так звикли бачити гарні статуетки біленького кольору, з великими крилами або малими. Вони є безпосередні посланці, які, зокрема, виконують роль як ангелів-хоронителів. Тобто кожного зокрема. Я маю свого ангела-охоронця, ви маєте свого ангела-охоронця. Тобто він неустанно є разом з вами. І десь автомобілісти, вони завжди жартують, що цей ангел, він настільки є обмежений, що він після 120 км на годину він за людиною не встигає. Він просто не встигає долетіти, щоб захоронити. Це так десь на фоні жарту. Але сьогодні вже у цій Євангелії бачимо, що Христос, Він є сповнений Духом Святим, бо тому що викликує: «Прославляю Тебе, Господи, Господи неба і землі, що втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося». Неважливо, що ми будемо сьогодні наступати на скорпіонів, на якусь ворожу силу, і ніщо нам не зашкодить, коли ми віруємо в Ісуса Христа, коли силою будемо виганяти різних бісів, то пам'ятайте, що найперше нам треба подбати за своє спасіння індивідуальне.
Тобто, десь бачу таку завжди проблему, що багато людей кажуть, ну не можу молитися, ну немає сили молитися. Зранку забуваю, та й ввечері вже лягаю, і вже належачи молюся. Але простими словами: Боже, дякую Тобі за цю ніч спокійну, благослови цей день. Скільки це секунд зайняло? 4 секунди. І все, і ми будемо уникати цього гріха, що я не молився. А як ти так хочеш молитися і постійно бути з собою незадоволеним, або навпаки задоволеним, і не мати Христа в своєму серці? Знаєте, це, що біси нам коряться, те, що ми є такими сильними, це є не наша заслуга, це є заслуга Господа нашого Ісуса Христа. І для вас підготував ще таких кілька послань до Филип'ян, де апостол Павло каже до громади Филипів, щоб ви ні про що не турбувалися, але в усьому виявляйте ваші прохання з молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Друге, дуже подібне, про любов та досконалість, це є Колосян 3:14. А над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. І нехай панує в серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Оця подяка нехай буде завжди по всі дні вашого життя, як за добре, так і за зле. Бо християнська дорога до вічного життя, вона завжди сповнена різними тернями, але через терня до зірок. Per aspera ad astra. Тому що кожен терен, який є посіяний на нашій дорозі, ми часом з поколюченими ногами, руками доходимо до цього Царства Небесного, і пам'ятайте, що Господь завжди, висячи на тому хресті, Він розпростирає руки отак в боки. А є такі розп'яття дуже цікаві, де тіло його трішки є нахилене до нас. Тобто, що це за жест? Він хоче нас кожного обійняти з того хреста. Тому хрест для нас нехай буде символом спасіння, а не каменем спотикання. Слава Ісусу Христу!